Особливим людям особлива підтримка. Проблеми черкащан із обмеженими можливостями взялися вирішувати депутати міськради. Вони мають розглянути програму «Простір без бар'єрів». Вона розрахована на період з 2015 по 2018 рік. Цей соціальний проект має зробити Черкаси доступнішими для людей з різними формами інвалідності, кажуть самі обранці. Тим більше, що він не потребує особливих грошових витрат, переконана депутат Ольга Швець. Тому втілити його можна вже найближчим часом.
Вона комплексна, вона стосується тепер не тільки допомоги людям з травмами опорно-рухового апарату, а й людям, які погано чують, погано бачать. Основна наша задача – це після затвердження цієї програми, якщо, дай Бог, депутати її затвердять, створити такий дієвий орган контролю, який би, ну, принаймні, як мінімум щомісяця, да, вимагав результатів виконання цієї програми.
Ця програма в якихось питаннях потребує значних коштів, в якихось питаннях вона потребує просто доброї волі. Тому навіть якщо ми не зможемо забезпечити належне, скажімо, фінансування в повному обсязі всіх елементів програми, то ті речі, які не потребують великих коштів, їх треба робити, і ми обов'язково будемо робити, втілювати цю програму.